Стоп, ви вже попали! Юрій Миклач, ви вже ви готові... попали. <гум> ви розумієте? Юрій Міклаш, ви готові Чекайте. для ознайомлення. А я вам казав, що вами... це все легко буде. Юрій Міклаш, ви готові готовий. Представтеся, для... будь ласка. Капітан Сергій Бондар. ви готові для ознайомлення. Ви прибути? чому в нетверезному вигляді, в формі? Ви впевнені в цьому? Так. Поїхали. поїхали? Поїхали. Поїхали. Ну куди поїхали? Як куди? На На посвідчення? На яке ви посвідчення? сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається. Юрий І Миколаїв. ви що до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах Юрий їздять? Миколаїв. ви готові Я готовий вам сказати, що ви п'яні. Юрій Миколаєвич, ви зараз Ще вам при виконанні гот... вас язик заплітається! Я не заплітає. при виконанні, Який його язик привезе? Ну, а чому не можна побачити посвідчення? Ви ознайомтеся для повного ознайомлення. Ну без фотофіксації, добре? А чому так? Заспокоюйтеся. Ви розумієте, що ви велико не в'яжете? Ви на автомобілі. При виконанні. Я при виконанні, так. Ну, Далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав в плані того, що в Погрушевську. Номер, не пам'ятаю, який. Ви мені дайте відповідь. Яке ви маєте право в Саша, Саша! заспокойтесь. Я з тебе порву! Заспокойтесь! Заспокойтесь! Що, що? Беляха, ти розумієш, що ти робить? Ти розумієш, що ти робиш? Я розумію, що я роблю. Будь ласка, так, все. Я розумію, що я роблю. Ні, Я розумію, що я люблю. Все, спокої, Олександр без руку. Олександр, без рук. Ви розумієте, що ви зараз скоїли кримінальне правопорушення? Ви розумієте, що ви скоїли кримінальне правопорушення? Ану, ану давай. Давай, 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 давай. Давай давай. на кримінал! Тянись! Тянися, будь ласка! Миколайсь, не провокуйте! Юрій Миколаєвич, не провокуйте! Я не провокую. Замість того, щоб повибачатися, що ти таке твориш сьогодні я при, тоже... формі. Так. -фор так, які при формі. При формі? При формі. Значком. Яким? <сіця> красавчик. Це ж все на відео. Що ти забереш? Ти вже нічого не забереш! дивись, я зараз онлайн включу. Тут діти знімають. Знімай, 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 знімай. Ха-ха-ха! Політайки забирають дядька телефона. Це ужас просто. А в каждой пізосдай! до Валика, то не ты! А можна поїхати? Тапотка да. не тож він ти встановив. Та поїхали він п'яний. Можна і поїхати. Можна поїхати. Після пішки, пішли і пішки, хлопці і пішки. пішли пішки. Поїхали, бо якщо він полізе до батька, то. Да. Та чого ти боїшся?